Як з M M O R P G зробити одиночне R P G? Запитайте у корейської студії Pearl Abyss. Саме ці хлопці нещодавно підірвали мережу п'ятдесятихвилинним геймплеєм їхньої нової гри під назвою Crimson Desert, яку вже встигли найменувати корейським відьмаком. І не випадково, з темної конячки гра перетворилась на один з найочікуваніших проєктів двадцять п'ятого. Ролик починається посеред бою, де головний герой гри, Кліф, разом зі своєю командою найманців, що називають себе грейменами, б'ється проти племені варварів. Кожен з останніх носить ведмежу голову, яка повинна засвідчити їхню неймовірну силу. Здолати ведмедя в П В П – немалий подвиг. Та де вони стільки тих ведмедів відшукали, питання інше. Кліф б'ється героїчно, але його люди один за одним зустрічають смерть. Битва відсилає нас до Assassin's Creed Odyssey. І це лише одна з невеличких відсилок, оскільки Crimson Desert взяв потрохи з кожного успішного трипл ей проекту. Коли союзників не залишається, Кліфа беруть в облогу, а після двічі дірявлять клинком, перерізають горлянку і кидають до бурхливого черемошу. Інтригуюча зав'язка породжує загадковість наступним кадром, в котрому наш герой спокійно собі медитує. Може, життя – це сон? Хто його зна, та автори вирішили обійтись без спойлерів. Думаю, без воскресіння не обійшлось, лиш цього разу без ранішньої служби і святої води. Герой відкриває двері своєї скити і виходить в фентезійному середньовіччі. Що одразу вражає в Crimson Desert, то це яскравий і красивий світ. Хоч перед нами корейська фентезі R P G, яка мала б тягнути за собою шестиметрові мечі, скелясті гори до неба, а в небі всілякі барвисті портали і таке інше, тут нічого подібного немає. Світ немов в точності змальований з європейського середньовіччя, з красивими лицарськими атрибутами, тогочасним вбранням і пейзажами, які відповідають дійсності. Навколо швендяють лицарі різного штибу в красивих і лискучих обладунках, люди спокійно поринають в буденність, а ми тримаємо шлях до найближчого міста Хернан, в котрому маємо справи. Якщо ви фанат середньовічної лицарської тематики, по шкірі вже табуном несуться мурахи. Настільки красиво все це виглядає. Вже на дев'ятій хвилині гра демонструє, що вона не галіма підробка від Ubisoft. А також тішить вухо красивою музикою, яка є просто невід'ємною і надважливою для таких ігор. Зверніть увагу на дрібні елементи, як в повітрі літає пух і шугають птахи, як на сонці гріється кіт, як кінь залишає сліди, а з-під копит летять бризки калюж. Перед містом Кліф злізає з коня і заходить до міста, яке демонструє нам інші фентезійні раси – великанів, гоблінів, якихось зелених ельфів. Потім показують, що екіпу можна міняти двома кліками, що дійсно зручно. Питання лише в тому, чи не можна буде таким способом читерити під час бою.
Герой нас шукає алхіміка, підходить до дверей його майстерні, але алхіміка там не застає. Походу, він досі фармить Easy Line. Відкривається портал, внутрішній світ якого нагадує хату Альт Канінген з Кіберпанк. Та нас швидко переносять в зовсім інше місце і роблять це дуже навіть красиво. В башні герой зустрічає алхіміка. Той розповідає, що ця бібліотека – це центральне місто всіх світів, а вони зустрічаються вже не вперше. Схоже, алхім нас і реснув. Мудрець каже, що є істоти, які несуть хаос до провидіння, а це тяжіє повернення всього до нічого. Нам потрібно це виправити. Тільки но Кліф пробує биканути, як його одразу ж тепешать за двері. Шкода, що в реалі таких скілів не існує. Магічка під ніком Чорний Ворон зустрічає нас на дворі і кастує на нас скіл, який дозволяє літати. Герой стрибає з висоти, і гра демонструє нам її обширний та красивий світ, в якому є і засушливі пустелі, і білосніжні гори. Як бачимо, до цих локацій можна і треба буде дійти, а під нами теж місто Хернанд. Щоб парити над землею, Кліф сам бере форму Чорного Ворона. Так як перед нами корейська фентезійна R P G, варто очікувати нетипових, незвичайних і навіть дивних рішень у всьому. Візуально форма ворона дійсно виглядає дивно, але цікаво, знімаю шапку. Коли герой йде містом, видно, що з кожним ен пі сі можна побалакати. Утім, розробники цього не роблять, тому питання залишається відкритим. Чи чекають на нас діалоги з кожним, чи лише декілька крилатих висловів, як у Відьмаку. В місті Кліфу кидає виклик лицар, так як горить бажанням схрестити мечі з легендарним Греймуром. Тут гра вкотре демонструє нам бойову систему. Забіжу наперед і одразу скажу, що з того, що нам показали, фентезійна частина більше стосується саме боївки, ніж світу. Світ тут виглядає приземлено реалістичним, тоді як бої працюють саме на ефектність. Не чекайте, що ваші вороги будуть сильно реагувати на поранення чи удари. Гра, перш за все, створювалась як ем ем о, але з ефектністю вона справляється. Тут прикольна фізика, завдяки котрій ворогів та й нас самих можна кидати як пострибунчик. Бойова система базується на типових підвалинах. Перекати, ухилення плюс слешерні скіли з яскравими ефектами. Непогані кат-сцени, а от другорядні персонажі поки що виглядають ніби зліплені з пластиліну. Сподіваюсь, до релізу вони більше обростуть людяністю, бо наразі вони найслабше місце з того, що нам показали. Після нам показують, як на землю падає ніч, і нам потрібно врятувати людину з палаючого будинку, використовуючи для цього бочки з водою і качнуту біцуху. Тут нічого особливого. Розробник, скоріш за все, хотів продемонструвати нам вигляд ефектів, які справді на рівні. Подорожуючи світом, Кліф зустрічає гоблінів, які взяли заручника. Звільнивши останнього, той відкриває місце знаходження їх очільника. По дорозі нам показують яскравий барвистий світ, який в цьому місці ну дуже сильно нагадує Red Dead Redemption два.
Взагалі світ немов змалював стилістику ер ді ар два, що просто прекрасно, адже по сьогодні це одна з найкрасивіших ігор. Crimson Desert продовжує традицію природних красот і доставляє естетичне задоволення без плати за доставку. Наступна кат-сцена демонструє, наскільки великі яйця в нашого героя, просто гляньте самі.
Low. No, you cheeky cunt. Get him! Kill him!
Йде бій з людьми, і тут в мене є декілька претензій. Ми бачимо, як Кліф протинає мечем наскрізь ворогів, але вони чомусь не помирають. Питання чому і навіщо? Злегка це виглядає як якась нісенітниця. В такі моменти навпаки кайфуєш від останнього вирішального удару, а тут недруги підіймаються і знову атакують, хоч закривавлені від голови до п'ят. Як бачимо, анімації добивань не дають невразливість, нас можна влупити по макітрі, ніякої перерви. Хілиться герой швидко, та й взагалі бої вийшли дуже динамічними і яскравими. Розправившись з хейтерами, герой вступає в конфлікт з цілою купою гоблінів, і це, як на мене, найбільш епічний момент з показаного. Ви тільки гляньте, скільки їх тут. І ніхто не чекає, щоб нанести удар по черзі. З капця можна одразу винести двох-трьох поторочей, можна давити щитом, підкидати вверх. Та краще самі зиркніть і оцініть без коментів. Трішки згодом показують бій з босом, норовливим королем гобліном. Не дивлячись на свої скромні розміри, малий непогано так накидає скілами. Тішить, що треба багато і швидко реагувати. Та чи будемо ми помирати часто? Сумніваюсь. Після смерті короля його добивають його ж піддані, а один з них сам себе коронує. Курйозів і цікавинок в грі буде повно, та й графіка тішить око, хоч місцями здається злегка мильною і піксельною. Все ж це не фінальний реліз, до двадцять п'ятого часу ще є. Crimson Desert – це те, що я однозначно чекатиму, і чекатиму з нетерпінням. Гра буде масштабною, тому плануйте відпустку і беріть топовий ігровий П К для гри на максималках. Придбати такий можна в нашому інтернет-магазині Artline. Пиши свої оцінки, очікування щодо цієї гри, а також підписуйся на цей канал. Завжди раді новим обличчям.